Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, таке питання мені поставили. Примусова паспортизація на тимчасово окупованих територіях. І от Росія там приймає всякі міри, так, проти тих, хто не взяв паспорти. І Україна, відповідно, дивні, ну як, неоднозначні заяви від влади звучать, що ж буде із тими людьми, хто на окупованих територіях взяв, відповідно, ту двоголову курку. Ну, от мене просили подивитись, що й до чого. Ну, дисклеймер до відео. Я подивлюсь ситуацію і покажу можливі варіанти, але рішення за вами, відповідно. Я ні до чого не агітую і не закликаю. Кожен рішення приймає самостійно. Ну, добре, поїхали. Так. Ну, давайте подивимось по російському паспорту, відповідно, з двох сторін. Що буде з боку Росії, що буде з боку України. Так? Давайте. <clears throat> Отже, опишіть мені, будь ласка, що буде з боку Росії для тих громадян України, які на тимчасово окупованих територіях взяли їх паспорт. Хай скажуть вони правду. Феху перевернута. Соло. Ото перевернутий. А, чудово. В лапках, звичайно. Пуста руна. Гебо. Вуньо. Ну і що по фіналу? Іса. Угу. <clears throat> Так, що ми маємо? Феху перевернуто, соло, ото перевернутий, пуста руна, Гебо, Вуньо, Іса. Ну, це з боку Росії, нагадую. Ну, про що мова? Ну, все рівно якісь утиски, виходить, є, так? Тобто, ну, про те мова. Утиски все рівно є, це з боку Росії. Навіть для тих, хто взяв паспорт, щоб вони там не розказували. Ну, все рівно, знаєте, крутиться, як це сказати. Ну, все рівно, що називається, громадянами Росії вони тих людей вважати не будуть в будь-якому випадку. Ну і там обмеження прав у них все рівно буде. Ось соло, будь ласка, ну, з одного боку руна перемоги, да? А з другого боку, про що мова? А, до речі, а тут же ж. А, точно, йде інформація. Ну, руна перемоги, ясно. Розумію, що не так довго їм там, якби, сидіти, да, і що їх там, відповідно, місцеве населення ж ні разу не раде бачити. По більшості своїй. Ждуни, звичайно, теж є, на жаль.
Добре, а отал перевернутий. А це ж там вони там вибори планують, да? Ну так ось отал перевернутий. Ну ніби зміна влади. Радість у них, соло це ж про позитивні емоції, якраз від зміни влади. Нібито як люди змінили батьківщину, да? Ну, в лапках, звичайно. Ось. І по виборам, відповідно, намалювати вибори, намалювати, що ось там ніби змінилась влада, оце от все. Ну, ясно. Ясно. <clears throat> Далі, пуста руна. А, окрім того, отал перевернутий. Ну це ж руна сім'ї. Тобто, ну, дійсно, є загроза, що тих, хто там візьме паспорт, особливо чоловіків, можуть призвати якраз на цей, ну, розділення сім'ї, читайте, так? Ось так от. Тому таке. Ситуація погана, і тут нічого не скажеш. Ну, пуста руна. Ну, вищі сили за Україну і за українців в будь-якому випадку, на окупованих територіях в тому числі. А з одного боку, а з другого боку, певна невизначеність майбутнього. Якраз щодо чого? Та щодо ось Гебо, якраз співпраця і партнерство, відповідно, так? Ну, це ж не лише про колаборантів мова, це, відповідно, про всіх, хто візьме ту курку. Ось. Ну, чи Росія з того порадіє, щоб вдалося багато людей завербувати, умовно кажучи. Да, порадіє ось точно. Ну ось, Вуньо, наступна руна. У Росії радість в будь-якому випадку, а впирається це все в Ісу. Та блокування і затягування. Ну, тобто, обмеження, відповідно, тут для людей проглядаються, навіть тих, хто взяв паспорт, все рівно, так? А з другого боку, ну, кордон, це ж і кордон в тому числі. Ну, читайте, що і звільнення територій. Те, що вони там намалювали собі в Конституції, те одне. Все рівно вони людей на окупованих територіях не вважають своїми громадянами. Що б там вони не розповідали і не співали. І все рівно обмеження он тут і підлість така, що можуть і призвати, і що завгодно зробити. Ну, до речі, це ж про майно так, в тому числі, так? Що там, переоформляйте майно там по законодавству і так далі і тому подібне. Ну, одним словом, така картинка, невесела. Ну, давайте подивимось тепер, що з боку України буде, відповідно, коли українська влада туди повернеться. А повернеться вона обов'язково. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде з боку української влади для тих людей, які на тимчасово окупованих територіях взяли російський паспорт? Хай скажуть вони правду. Ейвас.
Ансус перевернутий. Лагус перевернутий. Маннас перевернутий. Турісас перевернутий. Кано перевернутий. Ну, це з боку України, для тих, хто взяв такий той паспорт. Ну, про що мова? <clears throat> Ейвас, Ансус перевернутий, Лагус перевернутий, Маннас перевернутий, Турісас перевернутий, Кано перевернута. Відразу скажу ні, це не про ухід в кращий світ. Що у нас тут? Ну, Ейвас, відразу, перша руна. Да, проблеми певні будуть. Потім, як українська влада туди повернеться. Ну, які проблеми якого роду? Та проблеми з законом, читайте. Ну, тобто, що це? Перевірка, читайте перевірка. Ну, хто там? СБУ, поліція, хто там буде перевіряти? Тобто всі, хто взяли паспорт, ну, відповідно, будуть перевіряти, чи вони там співпрацювали, чи не співпрацювали і так далі. Ну, труднощі відразу проглядаються, так? Тому ясно, що якщо є така можливість, паспорт краще не брати. Ну, а якщо у вас загроза для життя і діватись нікуди, ну, що ж, всі все розуміють, якби. Окрім того, Ансус перевернутий. Щось то, ну це руна, яка з законом пов'язана, але, бачите, перевернуто. Щось буде. А, тут можна по-другому подивитись, що ще якогось законодавства немає. Ще щось мають прийняти, якусь там закон, постанову, не знаю. От щодо якраз того, що робити з людьми, які саме взяли ту двоголову курку прокляту. Ось, <clears throat> про те мова. Щось тут такого плану проглядається. Ну, Лагус перевернутий також. Вектор, бачите, такий, не дуже. Ну, держава, відповідно, я ж кажу, буде труднощі перевірки людям робити, хто взяв той паспорт. Ні, це не про ухід в кращий світ в даному випадку, ні. Точно ні. Ніяких там. Ну, для колаборантів хіба що, оце да. А просто для людей, які там, ну не знаю, пенсіонери умовно взяли ту курку, щоб отримувати пенсію, то ніхто їх там не буде чіпати. Ну, але все рівно перевірять на співпрацю там і так далі. Ясне діло. Ну, Маннас перевернутий. Да, певні обмеження для людей також проглядаються якраз. Ну, і тут, будь ласка, вам певні труднощі, тут певні обмеження. Для тих людей, які саме от взяли ту прокляту курку. Тому я кажу, по можливості краще не брати, звичайно. Ну, але якщо у вас там загроза для життя і так далі, ну, всі все розуміють. Те саме, до речі, казав і хто там, омбудсмен по тимчасово окупованим територіям, якщо не помиляюсь. Ірина Верещук, та сама, яку я вчора розглядав, заявляла зовсім друге. Ну, це тітонька така, цікава доволі.
<clears throat> Далі, Турісас перевернутий. Також певні обмежені можливості. Якраз по чому? Да по закону читайте. Ну, хоч і руна перевернута, все рівно. По закону обмежені можливості. Ну, не знаю. Перевірки там, СБУ, там, поліції і так далі, то ясно. Буде. То буде, ну як, фільтрація читайте, да? Тільки вже тепер український варіант. Ніяких там санкцій страшних не буде для тих, хто, відповідно, не допомагав колаборантам. Ну, і окупантам в тому числі. Ну і в виборах там всяких там референдумах і так далі, Боже збав приймати участь. Це зрозуміло. Ось, про те мова. Ну, все рівно обмеження певні будуть. По закону виходить, що? Ну, щось приймуть, якийсь закон, там рішення якесь мають ще ухвалити, ще його немає. От про що мова. Але щось ухвалять, якісь обмеження для людей, які взяли російський паспорт, будуть. Саме від України. Законодавче саме обмеження, ну, читайте адміністративні, да? Не кримінальна там відповідальність буде аж ні разу. В цьому плані заспокойтесь. Ну, може як, може там, ну, позбавлення права голосу там на якийсь час. Ну, не знаю, що придумати, одним словом, якісь законодавчі обмеження є. Точно. Ну і Кано, да, певні сумні новини є, також проглядаються. Відповідно, ось. Ну, тут сумні новини, чітко. Вектор якийсь, бачите, невдачі. Ще щось не прийняте остаточне рішення влади, що ж там робити. Про те мова. Чи будуть якісь санкції проти людей? Ну, да, однозначно. Ну, санкції в тому плані, що як мінімум перевірка там відповідними органами, да? І схоже, що ще якісь обмеження додаткові можуть там накласти. Ну, таке. Якби певна, чи там якась там кримінальна, чи яка там відповідальність, ні. Ну, відповідно, якщо ви не колаборанти, не допомагали окупантам. Добре. Ну, давайте подивимося, що буде з боку Росії для тих, хто таки не взяв паспорт, той курку їхню прокляту. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде робити Росія тим людям, які на тимчасово окупованих територіях відмовились брати її паспорт? Хай скажуть вони правду. Єра. Наутіс перевернутий. Альгіс. Інгус.
Урус перевернутий. Так, довертаю по часовій, Евас перевернутий. Ого, ну тут добряче. Ну, це плани у них такі, чи воно їм вдасться, це далеко не факт. Про що мова? Єра, Наутіс перевернутий, Альгіс, Інгус, Урус перевернутий, Евас перевернутий. Ну ось, читайте, це завершення циклу. Чого? Да ось Інгус знизу. Циклу, ну, читайте добробуту, так? Тобто явно якісь там санкції значні будуть. Саме в плані обмежень якихось там і фінансових, схоже, і не тільки. Це якраз боку Росії. Далі, Наутіс, от, будь ласка, ось вам проблеми і значні проблеми. Тиск, відповідно, ясно. Ну, проблеми, до речі, з чим? Да з захистом проблеми. Тобто, ну що, так і хочеться сказати, вивести на підвал, чи що? Ну, в принципі, для росіян хіба то диво. Ну, от реально, проблеми з захистом, буде тиск на людей, щоб люди себе незахищеними почували. От і все. Ну, Інгуз я пояснив, відповідно. Тут проблеми з добробутом, тобто, ну що це? Обшуки, якісь там конфіскації, там, та що завгодно може бути в такому плані. Ну, саме з майном, з добробутом пов'язано. Урус перевернутий, будь ласка. Ну, прикладання сили, да, ясно. Труднощі, прикладання сили, відповідно. Ну, дійсно, хочеться сказати, що вивіз на підвал, да? Те, що вони, в принципі, в Луганську, в Донецьку практикували. <clears throat> Ну, от, про те мова. Ну, а якщо так, то ну, читайте проблеми зі здоров'ям. Ну, реально. Що, обмеження доступу там до медицинської допомоги? Ну, схоже на те, дійсно. Капець. Ну, хоча, це ж росіяни, що я дивуюсь, в принципі. Добре. Ну, і а оце от взагалі не зовсім добре. В якому плані? Та це навіть от депортація дійсно може бути. Ну, вивіз, читайте, насильний вивіз. Ось. Насильний вивіз території кудись. Абсолютно далеко не факт, що на кордон з Україною. Ну, читайте, до лінії фронту, да, там. А це може бути дійсно вивіз кудись на Росію, там, вплоть до того, що в Сибір чи ще кудись. З них стане. Ну, такі наслідки, знаєте, погані. Нічого тут хорошого не проглядається з боку Росії. Ну, відповідно, що буде з боку України, якщо не брати паспорт, якби нема сенсу дивитись, так? Ту їхню курку двоголову. От, ну, повторюсь, що я ні до кого, ні до чого не закликаю, я лише показую ситуацію. По можливості, звичайно, якщо є така можливість, краще взагалі, відповідно, з окупованих територій виїхати. Ну, але ясно, що можливість далеко не у всіх є, у кожного там свої якісь проблеми. Тому, відповідно, от. Тому кожен рішення приймає сам. Я лише показав ситуацію.
І який варіант не візьми, будь-який варіант поганий. Найкращий варіант дійсно покинути по можливості тимчасово окуповані території. Оце, напевно, дійсно найкращий варіант. Ну, але знов-таки, не всіх є можливість, тому таке. Поспівчувати лише можна людям там в окупації. Добре, ну, ситуацію показав, кожен рішення приймає сам. Відповідно, мене просили, я зробив. Ну і напишу ще під відео. Ось. Тому таке. Нам розклади не веселі вийшли. Ну, на жаль, ситуація ж ні разу не весела. На жаль. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.